Привіт, я Даша, і я сьогодні хочу вам представити книжку «Чорнило. Кров. Сестра книжник» Емма Терс від видавництва РМ. Що ж, це чудова історія, детектив, фантастика, родинні зв'язки і також зради. Що ж, щодо самої книжки. Перші 100 сторінок мені давалося досить таки важко. Мені здається, що було досить таки багато, навіть забагато інформації. Історія велася від різних героїв, і хотілося спитатися в авторки, до чого все це? Однак десь на середині відбуваються нарешті події, що трошечки пояснюють, що відбувається. І історії почали переплітатися. Ти вже на середині десь можеш зрозуміти, хто буде основним злодієм. Однак це не заважало мені дочитати цю книжку до кінця. Мені досить сподобалися родинні зв'язки, які використовувалися в цій книгі. І найулюбленіше моє – це зв'язок сестер Естер і Джоан. Їхня така досить дивна і одночасно тепла відносини. Вони не бачаться більше 10 років. Джоан злиться на Естер, вона не розуміє, чому та пішла від них і не появляється. Однак, коли вона її бачить після стількох років, її одночасно це сильно злить, і при цьому вона її дуже сильно любить. І в книжці вказується, що я не вірю своїм очам, що Естер сидить у мене за столом і п'є чай. Це досить таки мило. Що ж, історія цікава, і я би порадила навіть прочитати. Але це не із 10 з 10, я би дала би оцінку десь на 8-7. Що ж, до наступної книжки я обрала «Скажи, що присягаюся». Надіюсь, ви будете чекати. Що ж, чай налятий, я читати. До наступної зустрічі!